І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix. Але можете мене назвати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. А, не питай, хоч, хоча я вам і так розкажу. В мене згорів дім. Так. В мене згорів дім просто. Головне, оця от штука, а на якій був сам дім, вона не згоріла. Так, а от сам дім згорів. Так. Але я його буду перестраювати не всі серії, тому що в мене на цю серію взагалі були інші плани. Але жалко, жалко. Ви ж пам'ятаєте, як ми над цим домом потіли, як це все було. Це ж класно. Згадки. Спогади, то есть не згадки, а спогади. Так. Сьогодні ми будемо будувати дім Шрека. Так. Ого. Так, ми будемо будувати дім Шрека. Потім ми будемо перебудовувати оцей от дім, потім ми будемо перебудовувати цей склад. С- Так. Тепер. Так, мені потрібно. Потрібно, потрібно, потрібно. М, Кстати, коли воно горіло, да, я, з- я случайно відкрив сундук і замітив ось це. Пам'ятаєте цю карту? Це карта ось сюди. Це ж карта, яка веде в нашу з вами м, деревню. Так. Ладно. Ну, шкода, шкода. Реально шкода. Ми так над ним старались, типу. Ви самі бачили. А воно ось так от сталося.
Так, я сьогодні буду робити дім Шрека. Ось так. Якщо ви думаєте, що це бред, то це ніфіга не бред. М, Цей дім буде класний, в принципі. Великий, класний, суперовий. Тому що він, у нього буде каркас, знаєте з чого? З кола. Просто коло. Мені потрібно чисте коло. Так. І мені потрібно де цей будинок строїти. Точно не тут, тому що я тут буду перебудовувати наш будинок. Він буде чуть трошки другим, але м- не такий аж другий. В принципі. Тому що, так, я буду тут робити вхід, там ще щось. Ех. Але це якось так сумно. Ностальгія якась. М. Ух. Так, ми будемо робити тут, а от туалет Шрека будемо робити. Я не знаю де. Давайте на тій скелі. О. Хоча давайте на цьому холміку дайте. Тут буде отакий от маленький туалет. Так, ви ж пам'ятаєте, він так виходить, потім спускається, і тут десь в нього дім. Так. В нього дім тут, але він буде не дуже великим і, чи в... і тимчасовим житлом. Так, тимчасовим житлом. Ось так от. Давайте раз, два. Потім. Раз, два.
Три. Раз, два. Угу. Так, і мені потрібно просто тут поставити. Так, мені ще треба дуже класно поспати зараз. Тому що я зараз, в общем-то, трошки так. У мене малесенький іспух. Ох ти ж йо. Пересете. Ні, напевно, ми спати не будемо сьогодні. Терпи, Артем. Терпи. Так, він, він якийсь в нас виходить овальний якийсь. І зовсім маленький. Але, ну, можливо, так і має бути. Не знаю. Так, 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 давай, давай, давай. О, все. Хух. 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 А, кстати, я ж не показав, що я строїв в прошлій серії. <laughs> Це реально. Дивіться, на цьому пагорбі я будував отакі от загончики. Це виглядає класно, чесно вам скажу, мені подобається. М, І давайте наш дім буде десь тут, чи що? Наш дім буде тут, але м, треба це все зруйнувати і перестроїти його там. Так. Щось мені потрібно там піддивитися, як його робити взагалі, тому що я не маю ні, ніякого взагалі уявлення, як він буде виглядати. Так.
Угу. І мені потрібно ще дерева. Прикольно. Я, напевно, не дострою його взагалі. За чуть-чуть мені потрібні ресурси такі. Нормальні ресурси для цього. Все так. Так. Хоча давайте його більше взагалі зробимо. Це... Так. Я вже, напевно, вже буду прощатись, а його будувати, напевно, за кадром, але ви знаєте, яким він буде. В общем-то. То чого вам дивитись взагалі? В принципі. Але це, звичайно... Хоча давайте... Слухайте, я не знаю, як мені бути без дому. То давайте його достроїмо. Слухайте. Перестроїмо, то есть мій дім, а потім вже дім Шрека. Тому що ми на це десять хвилин ролику вообще, вообще угробили. Я угробив. <laughs> Все спихую на вас, все спихую на вас, да. Ха-ха. Так. Мені потрібні доски, мені потрібні... Так. Він буде березово-дубовий, як, як і цей дім наш. Тільки тут. Ого.
Так. І скоро я буду краще монтувати мої відео. Так. І ось так все. <laughs> Ладно. Ну, в принципі, тут буде класно це дивитись. Так. Мені потрібні ці от блоки, щоб хоча б трошки розмітити наш з вами дім. Все. Хоча давайте все ж таки е, не будемо відклонятися від цього. Давайте будувати дім Шрека. Щось я переключився сильно на наш дім. Давайте побудуємо якось так. Вибачте, що я так тему цей м, заважають. Вони ще плюються.
Ладно, на цьому я буду закінчувати. В принципі, ви знаєте, як виглядає дім Шрека, так що м, всім дякую. Всі підписуйтесь, всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока! Ура!